Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. Сьогодні розповідаємо про найголовніші події, що сколихнули Чернівці та область за останні двадцять чотири години. У студії для вас працює Людмила Труфин. Це теми дня, і ми починаємо. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста п'ятдесят шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. За добу З С У ліквідували сімсот сорок російських окупантів, та ворог продовжує терор на Харківщині, Донеччині та Луганщині.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв з танків, мінометів та артилерії району населених пунктів Новомлинськ, Дворічна, Масютівка, Синьківка, Куп'янськ, Степове, Кислівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове, Піщане, Вишневе і Черещина Харківської області, Стельмахівка, Макіївка, Площанка, Невське, Діброва і Білогорівка на Луганщині та Іванівка, Спірне і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Білогорівка, Веселе, Васюківка, Залізнянське, Бахмут, Олександро-Шультине, Озарянівка, Диліївка і Майорськ на Донеччині.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Перше містечко незламності у Чернівцях. В одному з мікрорайонів міста розмістили п'ятнадцять будиночків, які у випадку повного блекауту працюватимуть автономно, незалежно від наявності світла чи інших комунікацій. Детальніше про його роботу, чим містечко відрізняється від пунктів незламності та де ще триває їх монтаж, розкаже моя колега.
Не один пункт, а ціле містечко незламності. У мікрорайоні Гравітон встановили п'ятнадцять модульних будиночків, у яких на випадок знеструмлення міста люди зможуть зігрітися та зарядити гаджети. Це перше містечко незламності у Чернівцях. Ще одне вже встановлюють на провулку ентузіастів.
Зараз роботи тривають, але в принципі вже в таких модулях можна буде в разі небезпечних ситуацій обігрітися. Тому що ми всі розуміємо, що зима першого Березня не закінчиться, зима буде ще тривати, і я думаю, що ще як мінімум два місяці буде потреба, не дай Бог, в випадку блекаута для людей обігрітися.
Будиночки, з яких складається містечко, надані чернівцям від міста Рівне, які передали від уряду Швеції. Загалом чернівці отримали двадцять п'ять таких конструкцій. Монтажем модульних будиночків займається комунальне підприємство «Місто Сервіс». Відтак, аби розпочати роботи, група з комунального підприємства пройшла відповідне навчання у Рівному.
Дані палатки облаштовані всім, укомплектовані і облаштовуються всім, що потрібно для забезпечення найнагальніших потреб. Тут буде електроенергія від альтернативного джерела живлення, від генератора. Тут є зарядні пристрої, обігрівачі, які зможуть нагріти приміщення. З зовнішнього вигляду, якщо ви побачите зараз в процесі демонтажа дерев'яного каркасу, вони будуть ще додатково утеплені мінватою, тобто вони будуть достатньо добре зберігати тепло, швидко прогріватися.
Містечко є автономним та працюватиме цілодобово, незалежності від наявності світла чи інших комунікацій. Одночасно в містечку незламності зможуть розміститися сто людей, шістдесят зможуть переночувати.
Отак приблизно укомплектовується кожна палатка, чотири лежачих ліжка, масляний величезний радіатор необхідної потужності, нічничок такий, який може підсвічувати в разі взагалі відсутності електроенергії, і комплектується отакою лампою для постійного підсвічування. Вентиляційні отвори, вікна, в принципі, це все є в наявності.
Також у межах безпеки кожен будиночок обладнаний протипожежними сигналізаторами. Всі будиночки будуть підключені до єдиного пункту керування, до одного генератора відповідної потужності, який має забезпечувати живлення містечка. Наразі містечко незламності ще перебуває на стадії побудови та організації. До ладу довели понад сімдесят п'ять відсотків робіт. Мають дооблаштувати решту будиночків та міжбудинкові проходи. Обслуговувати модульні містечка у разі необхідності буде Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Відтак потім їх передадуть на утримання Де Ес Ен Ес, які у разі стихійних лих зможуть їх використовувати. Аліна Рябко, Інна Юзюк, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Медикаменти, їжа та теплий одяг. Саме з таким вантажем до Чернівців приїхали благодійники з Нідерландів. Така акція не є одноразовою, адже співпраця з організацією триває вже більше п'яти років. Тож кому саме передали вантаж, дивіться у сюжеті.
Два транспортних засоби з гуманітарною допомогою прибули в обласний центр, аби передати все необхідне бригадам територіальної оборони. Це сталося завдяки співпраці з голландськими спонсорами Чернівецького єврейського благодійного фонду «Хеседлея». Його керівниця розповідає, що першочергово фонд допомагав сім'ям євреїв. Втім, після початку повномасштабного вторгнення почали підтримувати і українську армію.
Люди, які займаються благодійністю і схильні до милосердя, звісно ж, не могли залишитися осторонь трагедії, яка торкнулася нашої країни, і, звичайно ж, розширили межі своєї допомоги. І сьогодні вони допомагають не лише єврейській громаді, єврейським сім'ям, а і нашим Збройним силам. І нас дуже тішить те, що вони мали мужність і сміливість у такий важкий час подолати стільки багато кілометрів, щоб довести до нас допомогу для наших військових.
Відтак голландські друзі постійно допомагають Збройним силам. За час повномасштабної агресії Росії вони вже сім разів передавали гуманітарну допомогу. Побували у таких містах, як Ужгород, Рівне, Львів, Хмельницький та Вінниця. Кажуть, що на цьому зупинятись не збираються.
Когда мы приезжаем, у нас тоже есть что-то с собой всегда, как сейчас, особенно сейчас, во время войны. Мы считаем это очень важно, что мы не оставим, что мы продолжаем помогать вас народ. Мы очень любим вас народ, мы всегда за вас, поэтому для нас не вопрос, обязательно мы продолжаем приехать.
Армія постійно очікує допомогу від волонтерів, адже не всі потреби встигає закривати влада, кажуть військовослужбовці. Така підтримка від європейських партнерів дуже цінна. Вона є показником того, що Україна бореться за свободу всього світу.
Це є свідченням того, що ми набагато сильніше інтегровані в європейську спільноту, ніж комусь це здається, да? Наш агресор, східний сусід. Єврейська громада, як і багато інших національних спільнот Чернівців, допомагають З С У. Це говорить про те, що Україна бореться за, саме за свободу, за право вільно жити і робити свій вибір на, на нашій території. І це дуже коротко е, говорить все, що треба знати про російський міф, про український нацизм.
Єврейська громада міста Чернівці і надалі буде продовжувати допомагати як Збройним силам, так і внутрішньо переміщеним особам. Співпраця з іноземними спонсорами також буде продовжуватись аж до самої перемоги України. Людмила Труфин, Тетяна Пазюк, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.
У Чернівцях впродовж двох ночей не буде води. Працівники водоканалу проводитимуть планові ремонтні роботи на резервуарах. Водопостачання обмежать з двадцять третьої нуль нуль чотирнадцятого лютого і до шостої ранку п'ятнадцятого лютого, а також з двадцять третьої нуль нуль п'ятнадцятого лютого і до шостої ранку наступного дня. Після нічних відключень вода буде поступово з'являтися, тож чернівчан просять зробити необхідні запаси води. Китайські автозапчастини насправді виявилися російськими. Працівники Д Б Р виявили на Чернівецькій митниці вантажівку із деталями до ВАЗів, виробленими у Р Ф. Товар вартістю майже два з половиною мільйони гривень намагалися завести до України для продажу. Винуватцям загрожує штраф у розмірі ста відсотків вартості запчастин. Сам товар мають передати на потреби Зе Се У.
Напився і завдав сину ножових поранень. Увечері тринадцятого лютого сорокашестирічний житель села Бочківці вдома розпивав алкогольні напої із дружиною та двадцятиоднорічним сином. Під час застілля між чоловіками виник конфлікт, у ході якого батько наніс синові декілька ударів ножем у живіт. Пораненого молодика госпіталізували. За нанесення тяжких тілесних ушкоджень буковинцю загрожує до восьми років позбавлення волі. Зупинили за порушення правил дорожнього руху, а виявили наркотики. У Мамаївцях патрульні зупинили автомобіль «Субару». Під час здійснення поверхневого огляду правоохоронці виявили та вилучили у двадцятип'ятирічного водія упаковану подрібнену речовину зеленого кольору, схожу на канабіс. Триває досудове розслідування. Чистив колодязь і впав на його дно. У Герці рятувальники витягли чоловіка з п'ятнадцятиметрової глибини і передали медикам. Потерпілого із загальним переохолодженням, переломами та вивихом госпіталізували до Герцаївської міської лікарні. Профілактика нещасних випадків. тринадцятого лютого фахівці Де Ес Ен Ес та рятувальники з станції у Жовтневому парку, а також поліція провели безпекові навчання з учнями ліцею номер вісімнадцять. Оскільки заклад знаходиться неподалік озера, школярам розповіли про небезпеку тонкої криги та навчили правил, яких слід обов'язково дотримуватись на льоду. Також дітям продемонстрували рятувальне обладнання. Invictus – непереможні. У Чернівцях відкрили виставку, присвячену п'ятій річниці від дня заснування Буковинської асоціації акварелістів. Вже традиційно кожного року це дійство припадає на чотирнадцяте лютого. Там побували і наші журналісти. Всі деталі у сюжеті.
Це Саміра Янушкова, відома художниця-акварелістка з Дніпра та учасниця виставки «Інвіктус.
І от саме і олійні фарби, фарби, тобто мої друзі кожного разу вони бачать.
Непереможні», на якій представила свою картину «Незламна».
Моя робота – це портрет української красуні. Називається картина «Незламна». Я її випад... почала малювати ще до того, як було об'явлення цієї виставки, яка називається «Непереможні». І от я думаю, що вона ідеально вписалася в тематику виставки «Непереможні». І це, це те, що ми відчуваємо насправді зараз, і тільки це і хочеться зараз малювати.
Художниця зізнається, що з початку широкомасштабного вторгнення не мала сил для творчості, але після внутрішньої боротьби таки повернулася до мистецтва.
Мені хочеться картинами наблизити перемогу. От мені хочеться, щоб вони всі кричали, яка гарна Україна, що ми непереможні, що все буде добре і що ми існуємо як нація, і ми заслуговуємо на це щасливе життя, і наші діти. І Ті наші предки, які принесли через такий же біль, таку боротьбу, оцей на свій спадок до нас, донесли його, то ми повинні його оберігати і саме в творчості, в піснях, картинах ми повинні його демонструвати на весь світ.
Ще п'ять років тому створили Буковинську асоціацію акварелістів. Відтоді щорічно, чотирнадцятого лютого, на День Святого Валентина у Чернівцях відкривають виставки, які показують поціновувачам мистецтва найкращі роботи акварельного живопису не лише нашого краю, але й всієї України. Цього разу на виставці представили сімдесят три роботи сорока двох художників з дванадцяти областей – Одеси, Полтави, Харкова, Києва, Львова та інших міст. Тут можна побачити як портрети, так і абстрактний живопис, пейзажі, роботи філософського спрямування.
Сьогоднішня виставка, вона називається «Invictus», тобто, що перекладається з латині «непереможні». І вона присвячена тому, щоб показати, наскільки потужний потенціал наших художників, які в сукупності, сумуючи, є дуже великим потенціалом, нібито як другим фронтом, який зберігає наші цінності, нашої національної ідентичності.
На цій виставці дуже багато є робіт, які піднімають важливу тему, тему війни, яка зараз болить нам всім, боротьбу за незалежність, тему, яка буде підтримувати людей і піднімати їхній дух. Це дуже важливо, тому що художники, вони теж працюють на своєму мистецькому фронті, і це важливо, перш за все, і для них самих, тому що їм теж болить, і вони озвучують це мовою мистецтва, мовою акварелі.
Виставка триватиме до кінця лютого. Відвідати її можна буде у Центрі культури «Вернісаж», що на вулиці Ольги Кобилянської, п'ятдесят три. Тетяна Дубіцька, Анастасія Лупашку, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Це були всі новини на цю мить. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Віримо у Збройні сили та якнайшвидшу перемогу. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та близьких. До зустрічі!